Немає часу. Кажемо весь час, на випередки гонимось. І, власне, ми забуваємо, що живемо в час такий лукавий і такий опасний. Усе бігом, бігом, нема часу поглянути угору, в небо синє. Задуматись, для чого я живу, відкинувши завишену гординю. На рідних, на сім'ю часу нема. Увагу приділити дітям, внукам. Їм більш потрібна ласка й теплота, ніж цукерки чи нові ігрушки. Нема часу, робота, суєта, й поїздку відкладаємо до мами. А мама жде вечірнього дзвінка, і очі наповняються сльозами. По телефоні лиш кидаємо «Привіт», але він не заспокоїть серце мами. Холодне слово не розтопить лід, і від привіту тепло їй не стане. Чужу нужду не хочем помічать, і живем не так, як в писанні читаєм. А як плодів нам добрих назбирать, як на добро в нас часу не хватає. Час все нотує в пам'яті. Колись отримаєш, що доля напророчить. Душа підказує: людина, зупинись і не губи оте, що найдорожче. В своїх бігах не трать намарно час, бо він збігає, мов пісок крізь пальці. Стовідсоткової гарантії не даєш, що ти проснешся знову завтра вранці. А що, якщо останній в тебе старт? Сьогодні несподівана зупинка. Чи зможеш повернути щось назад? Чи зможеш почати нову сторінку? Нема часу. Знайома фраза всім. А Бог відміряв кожному відрізок. І прийде час відходу в вічний дім. То що зберемо у свою валізу? Людина пожаліє за одним, що часом на землі не дорожила. Узяла старт, щоб гнатись за земним. А мудре серце в Бога не просила. На все під сонцем мають люди час благословляти, плакати, радіти. Робім добро у кожен день і час, щоб вічності колись не пожаліти.